Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, друзі, давно не виходив на зв'язок. Ой, дуже багато роботи, нема як все знімати. Ми почали робити вже вибірку нашої малини, почали возити її, почали вибирати наш баштан. Ось дивіться, які в нас кавунчики. Колись там один писав мені в коментарях, це не кавуни, нема там що показувати. Це талісман. Ну, поки талісмана ще ми не збираємо. Хоча вже він, можна, як бачите, дозрілий по цьому. Але ще попадаються такі чуть розуватий і камінчики попадаються ще білі, декілька штук розрізали, то ще даємо йому декілька днів полежати. Ось вудина ще більш-менш, бачите, така би зеленувата, я не засохла, то він ще у нас росте. Ось, але є проблема одна, те, що він ось, бачите, який здоровий кавун, але вигорає на сонці. Ось. Зараз у нас два дня вже така спека. Ось, то можна спостерігати, якось вони трошки підгорають. Думаю, що через днів 3-4 вже ми будемо повністю їх збирати. Далі в нас іде тут фарао. Фарао він трошки ще довший. Ось. Теж розрізали фарао, то був розуватий. Ось, але хоча б був солодкий. Ну а на даний час ось робимо збір. Майже Вікторію вже всю визбирали, Лузітана пішла, оці такі зелені пішли, Red Star. І це якийсь інший сорт, я правда не знаю. І де-не-де вже вибираємо ось цього кавуна. Шугаєло, чи як його там правильно. Ось оце у нас є Лузітана. Лузітану теж збираємо. Якось вони так поспіли, там від каплі, якщо ж швидше поспіли, де лежить магістральна труба. Ну там виходить би трошки горб, тут де нас долина, то ось долини там можна спостерігати, лузітана ще лежить, ну ще вусики не позасихали. Ну, також трохи десь там диню, тепер два ящики назбирали. Трошки вибрали диню свою, але бачите, яка є проблемка. Миші. Мало що, що вони гризуть, нам капельну стрічку всю вже перегризли. Так вони вже добираються, бачите, ось до дині.
А то якесь нашестя для тих мишей. Ось. Ну, бачите, це у нас є лузітана. Тут якось на цій стороні вона чомусь так не доспіла, то ми її поки ці кавуни не чіпаємо. Ось, шукаємо кавуна, провіряючи по цьому вусікові і тому вушкові. Ну і також дивимося на терміни. Вже, наприклад, лузітани вже більше ніж 10 днів від того терміна, що пише виробник. То ми вже його спокійно збираємо, він вже у нас достиглий. Ось. Редстара стараємось теж збирати. Редстара там ось розрізали, верніше не розрізали, а розбили. То я вам скажу, друзі, наскільки соковитий. У нас був полив місяця 2 дня назад чи 3. Ось навіть мішечки зав'язали. Подивіться, який він такий червоний ось. Ну, бачите, ще попадаються де-не-де, бачите, білі сімочки, але він наскільки ось соковитий і солодкий. Збираємо зараз декілька кілограмів. Ось. Кинемо бус, будемо вести малину, як все добре, то можливо де заїдемо на який магазин, запропонуємо. Ось так, друзі. Зараз буде відео виходити рідше, тому що, друзі, реально немає часу. Немає часу, якось приїжджаєш. Вчора було свято, приїхали, загрузили десь більше півтони. Ось, повезли. Ввечері приїхали. Ну, там помився і ліг, і да і все. Сьогодні зранку проснувся, завіз дівчат там на малину. Ось зараз вибирають. Зараз вони мають вибрати тут цього куска, а далі біля дому. Ну, а я вже тоді десь поїду щось розвозити. Да й так. Особливо так, щоб на якісь там відео, то вже немає часу. От зараз, думаю, зніму, покажу вам, який вже у нас тут баштан, які ми маємо результати. Ось, подивіться. Кавуни такі. Хороші кавунчики, я вам скажу. Ось. Збираємо, бачите, навіть Orange King вже теж дозрів. Його теж збираємо. Ну і якось хтось його сприймає як кавун, хтось ні. Тобто не кожен магазин хоче з цим кавуном зв'язуватись. Але ми розвозимо.
Даємо пробувати там. І кавун солодкий, ну, якийсь вкус трошки відрізняється від обичного. Бачите, це у нас є талісман. Талісмана ще, як я говорив, не збираємо особо. Може, кавунів яких 5-6 вибрали. Ось. Попробували. Ну, попадається вже повністю стиглий, але ще потрібно трошки почекати. Тут, як можна бачити, вудина стоїть. Це все нормально. Оці вудини він буде гарно доставати і все буде чудово. Якщо рівняти ось там у нас на горбове, то там вже вудина у нас висохла, там просто менше зілля. Ось, і там горб, воно якось дозріло воно там якось дозріло бистріше. Ось. Зараз більшість іде Лузітана у нас, Вікторія, Авалона вже майже вибрали. Ну і ось оцей зелений кавун. Вже він повністю достиг і стараємось якось його зараз вивести і реалізувати. Так що, друзі, підписуємось на наш канал. На нашому каналі розповідаємо про вирощування таких культур, як кавун, малина, смородина. Про наш цей кавун є історія із самого початку, із самої підготовки цієї площаді. Тут у нас десь до 60 сотей, чуть даже може і більше. Ось 2000 погонних метрів кавуна засаджено. Ось на каналі все є, як ми підготовляли це поле, чим кропили від зілля, від бур'янів. Ну, повністю все. Також на каналі є все про вирощування розсади, про її догляд, ну і, звісно, про обробки і підживки нашого кавуна. Так, друзі, кому цікаво, підписуйтеся, обов'язково ставте лайк, щоб наше відео набирало якомога більше переглядів і якомога більше підписників. Всім дякую за увагу.